Тема цієї програми закладена у назві цієї програми. Найперше, вона про підприємництво і підприємців, про людей, які є сміливими настільки, щоб відкрити свій бізнес, свою справу, щоб розпочати робити щось, змінюючи реальність навколо. Ну і є, звісно, краплинка інновацій для того, щоб підприємці могли розуміти, як впроваджувати, як налаштовувати процес створення нового в своїй компанії, в своїй команді, в своїй невеличкій організації. І, власне, програма розрахована на те, щоб допомогти їм розвинути свій бізнес, надбудувати над тим і створити ті продукти, ті проекти всередині свого бізнесу, яких немає наразі ні у їх компанії, ні у конкурентів на ринку. Ми розраховуємо на тих, хто має свій бізнес, для тих, хто намагається його ростити, да? Тобто для тих, хто стикається з викликами того, як збільшувати команду, як менеджити людей, як розвивати маркетинг, як розказувати про себе, як вести переговори. Тобто фактично кожен аспект створення і менеджменту бізнесу є частиною цієї програми. Ми намагаємося робити так, щоб людина, яка прийшла навчатися на програму, торкнулася кожної з цих тем і знала точно, яким саме чином в своїй компанії застосовувати знання, отримані під час навчання. Тому ми намагаємося робити так для того, щоб учасники, по-перше, один одного збагачували тим, що вони обмінюються досвідом, а по-друге, звісно, отримували цінність від тих форматів, тих лекторів, тих воркшопів, які ми організовуємо для них в аудиторії. Тобто, фактично, це завжди баланс між цінністю від групи і цінністю від викладачів. І фактично ця програма для тих, хто робить бізнес, має хоча б одного співробітника і вище, хоча б одного клієнта і вище, і намагається цей бізнес розвинути і виростити до більших масштабів. Я би розраховував на маленький та середній бізнес, тому що для там середнього, великого бізнесу у нас є програма в бізнес-школі так само, вона називається MBA, і скоріше там середній і великий бізнес і власники цих бізнесів, вони мають навчатися на тій програмі. Ця програма скоріше для тих, хто починає свій бізнес, хто намагається, скажімо, відбутися як підприємець і має багато викликів, які пов'язані з ростом, розвитком і саморозвитком в цьому конкретному підприємстві, бізнесі, компанії. Кожної програми є своя специфіка, да? І Наша програма в основному для людей, які, скажімо, мають невеличку справу, яку ростять. Да? MBA скоріше для більш крупних бізнесменів, топ-менеджменту, компаній. Ця програма, яку ми робимо як інновації та підприємництво, вона скоріше для підприємців починаючих, да? Які хочуть створити, скажімо, цінність всередині своєї компанії. По-перше, універсальної відповіді на це запитання немає, тому що люди, які приходять навчатись на програму, вони мають різний рівень. Хтось більш обізнаний, хтось менш обізнаний, тому точно відповісти, що саме нового для себе ви дізнаєтесь, дуже важко, але що ми готуємо як програму для навчання цих молодих підприємців? Тобто ми проходимося по всім темам, фактично робимо 360 огляд для кожного підприємця по всім базовим потребам, які ви повинні закрити у своїй організації. Як порахувати свій бізнес, фінанси, як наймати і менеджити людей, як забезпечувати лояльність до вашого employer бренду, HR і, власне, те, як ви спілкуєтеся у команді, будуєте свої програми лояльності всередині для співробітників. Маркетинг-курс, який пов'язаний, власне, з просуванням свого бізнесу як назовні, так і всередині. Курс переговорів, який дозволяє вам якісніше і більш цінно виходити там, чи більш емпатично ставитися до всіх, з ким ведете переговори, і отримувати більше від кожних з цих переговорів. Курс з дизайн мислення допоможе створювати інновації, створювати нові ідеї, нові прототипи, нові продукти, вдосконалювати той сервіс чи продукт, який є у компанії, або створювати абсолютно щось нове із серії там підривних інновацій. Тобто, фактично, кожен курс – це такий розділ у енциклопедії, якщо хочете, підприємця, який не можна пропустити. Отже, що змінилося? Ми фактично перепридумали програму заново. Ми оновили контент цієї програми, його логіку, і додали, дуже суттєво змінили набір запрошених викладачів, які викладають на цій програмі. І програма оновилася, ну, я би так сказав, зараз, за моєю оцінкою, на відсотків 80. І фактично логіка укладу цього контенту, який студенти отримують в програмі, дуже-дуже суттєво змінилася від попередніх років, і студенти цього року вже можуть фактично першу ітерацію цієї програми відчути на собі. Ви можете запитати відгуки у них, наскільки їм це цінно і наскільки корисно це чи ні для їх бізнесу. З того, що я бачу і спостерігаю по відгуках студентів, то, звісно, я дуже радий бачити, наскільки їх компанії змінюються, наскільки їх ідеї трансформуються у щось більш цінне, ніж це було до того, як вони прийшли в бізнес-школу. Частина курсів почала викладатися іноземними колегами, яких ми спеціально запрошуємо на ці викладання з-за кордону. У нас цього року викладає троє американських професорів, які приїжджають до нас зі Стенфордського університету, з Гарвардської школи права, з бізнес-школи університету Коннектикут. Тобто, фактично, ми дуже суттєво переосмислили оцю іноземну складову і фактично послуговуємося найкращими знаннями з тем, про які ці люди викладають, з найкращих шкіл світу. Фактично, це такий міні-Гарвард виходить для них. Окрім того, ми переосмислили так само роль і українських гостьових викладачів. Це люди, які безпосередньо практикують те, про що вони навчають. Тобто ми кличемо людей з валідним професійним досвідом в тій сфері, про яку вони викладають. І я насправді пишаюся тими викладачами, які цього року вперше почали викладати на цій програмі. Тому що той досвід і ті кейси, які вони показують, дійсно заслуговують на повагу. Зміна ціни, звісно, дуже суттєво змінилась ціна в цього року на програму, але всі ті елементи, про які я розказав, вони суттєво впливають на ціну, тому що це, звісно, коштує, тому що якість завжди коштує грошей. Тут варто зазначити, що програма стоїть на фундаменті років роботи з молодими підприємцями. Тобто ми маємо на що опертися, ми маємо традицію класів, які були проведені ще до того, як ось це зараз відбувається там за мого лідерства. У нас є серйозний накопичений досвід з викладачами, які раніше викладали на цій програмі, так само, як і з новими викладачами, яких ми інтегруємо в цю канву курсу. Тобто, фактично, ми користуємося найперше накопиченим досвідом бізнес-школи, який є, і контактами, і людьми, які є експертами і практиками, і довели вже свою ефективність у викладанні різних курсів бізнес-школи, не тільки на програмі з інновації підприємництва. Ну і, звісно, ми додали нового такого контенту, цінності для того, щоб люди, які вступають на цю програму, відчували що їх проекти, їх бізнеси можуть видозмінюватися з врахуванням найкращих, найбільш сучасних тенденцій світової бізнес-освіти, тому що ми все ж таки намагаємося відповідати стандарту, скажімо, міжнародної бізнес-освіти, і прямуємо до кращих практик академічної досконалості. Додаткових можливостей у нас достатньо багато. Ну, найперше, ми робимо те, що називається міжмодульні такі неформальні зустрічі. Щоб ви розуміли, модулів зазвичай у нас 10 основних і 5 вибіркових. Що таке модуль? Це 4 дні, коли студенти на кампусі приїжджають, вчаться у професора чи викладача з певної теми. А в міжмодульний період, коли студенти знаходяться в своїх містах, вони можуть безвідривно від свого бізнесу, власне, навчатися. В міжмодульний період ми організовуємо достатньо велику кількість різного роду подій, в яких ексклюзивно беруть участь лише наші студенти. Це зустрічі з науковцями найвищого, скажімо, гатунку, з якими нам тільки вдається домовитися. Це зустріч з практиками, це зустріч з людьми, які займаються так само і державними реформами, регуляцією бізнесу або дерегуляцією бізнесу, для того, щоб студенти так само розуміли, яка роль держави і підтримка держави може бути для їх підприємницьких проєктів. Звісно, конференції, на які ми кличемо всіх студентів і маємо спеціальні знижки для бізнес-школи, там включаючи великі конференції журналу Forbes, Спілки українських підприємців і подібні. Окрім того, є цілий набір, тяжко навіть їх всі перелічити, міжнародних можливостей для наших студентів. Це програми академічної мобільності, на які студенти можуть податися і фактично навчатися дистанційно або з виїздом на кампус іноземного університету як продовження чи як частина нашої академічної програми. Тобто тут фактично міжнародний відділ бізнес-школи і Українського католицького університету робить відмінну роботу, оскільки є якась безкінечна кількість різних можливостей, які постійно отримують студенти на електронну пошту для підприємців, для людей, які занурені в певні конкретні теми. Хтось цікавиться більше маркетингом, хтось цікавиться більше там менеджментом неприбуткових організацій чи якихось інших організацій. Тобто фактично можна обрати собі програму за смаком, і їх достатньо багато. На щастя, ми маємо багато партнерів, як університет за кордоном, і багато університетів хочуть бачити наших студентів або організовувати обміни для навчання наших студентів у них на кампусі. Ще одна можливість, яка існує для студентів, це, власне, навчання не тільки всередині своєї групи і обмін досвідом всередині своєї там групи з 30 людей, а ще вибіркові класи, які вони можуть брати вже після закінчення основних модулів програми. І це зазвичай навчання з студентами з інших груп. У нас є 5 магістерських програм, і фактично програма з інновацій підприємництва – це лише одна з них, тому студенти з усіх 5 магістерських програм зазвичай перетинаються на вибіркових курсах. Це прекрасний нетворк, це чудова спільнота бізнес-школи, і це, як показує практика, завжди якісь партнерства між тими студентами, які перетинаються вже поза своїх груп, контракти і тому подібні речі. Ну, найперше, прочитати уважно на сайті опис цієї програми, чи бачите ви себе в тому портреті, який описаний на програмі, зв'язатися з нашим менеджером і зрозуміти, які подальші кроки є формально для вступу, оскільки ми є програмою, яка акредитована Міністерством освіти України, є певні екзамени вступні, які кожен з тих, хто вступає на програму, повинен здати чи повинна. Вимоги відрізняються для людей, які мають бакалаврську освіту, які мають магістерську освіту, оскільки це програма магістерського рівня, там різні вимоги для різних людей, власників різних дипломів попередніх. От. Але, в принципі, грубо кажучи, основні кроки, які вам треба зробити, це зайти на сайт, поговорити з нашим менеджером, зрозуміти для себе, які екзамени треба вам пройти для того, щоб потрапити, пройти ці всі екзамени, от, ну і фактично бути або не бути зарахованим на цю програму. Минулого року був достатньо високий, висококонкурентний, я би так сказав, конкурс. Не всім довелося вступити на цю програму, але ми сформували групу, яка, на мою думку, дуже сильна цього року. І ми прагнемо, звісно, щоб група збагачувала, студенти збагачували один одного, а не тільки сподівалися на те, що викладач чи викладачі будуть якось впливати. Тому ми намагаємося якось вирівняти цей рівень групи, щоб студенти могли чим поділитися з один одним. Відбір на програму відбувається за допомогою екзаменів, які є затверджені міністерством і є дуже різні для різних людей, власників різних дипломів, різні процедури вступу, але це ви все можете дізнатися у нашого менеджера, коли звернетеся там за посиланням на сайті. Але зазвичай ми прагнемо, щоб у людини, яка вступає на цю програму, був бізнес свій, да, і було якесь підприємство, щось. Нам цікаві люди, які не зупиняються, які щось пробують, які навіть якщо помиляються, знову встають і знову щось пробують. Тобто люди підприємницького складу розуму. Окрім того, є перелік формальних вимог, без яких дуже буде складно навчатися. Найперше, це, звісно, англійська мова, оскільки частина модулів викладається англійською без перекладу, ми не можемо це ігнорувати. Якщо ви, наприклад, не знаєте мову на достатньому рівні, то, напевне, це не ваш варіант, треба трошечки дати там час для себе підготуватися, підівчитися, можливо, найняти репетитора чи спробувати там за рік підтягнути, щоб на наступний рік вступити. Причому у нас були такі випадки, коли люди не пройшли там саме через незнання англійської мови, а на наступний рік приходили і вже, власне, нормально спілкувалися. І це абсолютно необхідно, оскільки джерела, якими ми послуговуємося, кейси, статті наукові або науково-популярні відео, документальні фільми, які ми використовуємо в навчанні. Тобто, фактично, майже всі матеріали, які даються на прочитання, це матеріали англійською мовою, і без знання буде дуже-дуже важко. Для студентів, які мають магістерський диплом, у нас є співбесіда, захист кейсу. Це фактично бізнес-кейс, про який ми говоримо, як би ви поступили в тій чи іншій ситуації. Фактично кожного разу це якийсь інший кейс, і у студентів є можливість погенерувати ідеї, зрозуміти, як би вони вчинили в ситуації, якби вони опинилися на місці героя цього кейсу. Це завжди таке, ну, знаєте, воно відбувається наче в форматі екзамену, але це завжди дуже цікаве спілкування, оскільки люди думають по-різному, маючи одні й ті самі вхідні дані. Ми прагнемо, щоб рівень студентів, які навчаються в аудиторії, був більш-менш рівномірний, да? Щоб не було студентів, які дуже вириваються, там, представляють, я не знаю, якісь великі підприємства, але дуже відстають, взагалі нічого не мають і навіть ідеї. Тобто, фактично, це буде рівень людей, у яких ви можете запитати, я не знаю, там, а як ти будуєш свою маркетингову стратегію там, в своїй компанії, які можуть підказати, як вони виплачують своїм співробітникам зарплату цього місяця, враховуючи всі складнощі ведення бізнесу зараз в Україні, або люди, які можуть підказати, як там з свого досвіду, як провести ефективні переговори, або як побудувати взагалі стратегію організації. Тобто, фактично, це будуть люди, які є так само, як і ви, підприємцями, молодими, які намагаються виростити свою компанію, почати свій бізнес, свій стартап. Це люди, які будуть цінними для вас у процесі навчання, і їх думки будуть валідними для того, щоб дослухатися до їх порад. Окрім Тих курсів, які вони проходять в рамках навчальної програми, ми намагаємося створювати для студентів додаткові можливості. Найперше, це менторські можливості. Ті викладачі, які викладають у них впродовж їх курсу, часто виступають менторами їх проєктів, які вони в кінці мають захистити як свою фінальну ідею, свого фінального бізнесу, свого фінального продукту чи проєкту, який вони розробляють впродовж цього двохрічного курсу. Це перше. Дуже часто ці викладачі є іноземцями так само. От зараз ми пробуємо перший невеличкий пілотний проєкт, коли ми об'єднуємо з студентами іноземних MBA-програм наших студентів. Тобто фактично менторами і критиками, порадниками для студентів можуть виступати студенти таких самих програм, але закордонних вузів, в основному Сполучені Штати Америки. Тобто уявіть собі, що ви вчитеся на програмі, але впродовж навчання у вас є ментор за кордоном, який іноді допомагає вам, задає правильні запитання і допомагає вам інтегрувати ваш проект чи ваш бізнес в міжнародний контекст. Це перша така дуже важлива особливість, яку ми намагаємося надавати нашим студентам. Друга – це інвестиційні можливості. Ну, найперше, в Українському католицькому університеті є інвестиційний фонд, який називається Angel One, і він надає інвестиційні можливості для того, щоб студенти могли профінансувати якусь раннього етапу ідею або підприємство для того, щоб рости далі. Окрім того, у нас є ряд партнерів, які можуть після захисту цих проєктів або навіть до захисту цих проєктів виступати інвесторами чи ко-інвесторами ідей, які генерують ці студенти. Тобто, фактично, окрім менторських можливостей, у нас є ще інвестиційні можливості, ну і ще б я зазначив додаткові можливості, які ми активно поширюємо серед студентів, це можливості грантові. Величезна кількість різного роду грантових можливостей, розпочинаючи від грантів від держави Україна в різних іпостасях, грантів міжнародних організацій і фондів, які націлені на розвиток підприємництва, а також недержавних і немережевих фондів або окремих філантропів, які можуть фінансувати проекти, ідеї на ранніх стадіях. І у нас є в цій групі, наприклад, вже двоє студентів отримали достатньо немалі суми на розвиток своїх бізнесів. Я сподіваюся, що ця співпраця у нас тільки буде зростати. Тобто, фактично, ми намагаємося Збагатити студентів не тільки от в класі, а й поза класом, для того, щоб їх бізнеси відбулися, оскільки це наша основна цінність. Ми вимірюємо свою ефективність за тим, наскільки ефективні, наскільки швидко зростаючі бізнеси наших студентів. Це, мабуть, такі три основні додаткові можливості, які ми додаємо в рамках цієї програми: менторські, грантові, інвестиційні. Ще варто зазначити, що ми з цього року розпочали офіційне партнерство з такою організацією, яка називається Harvard Business Publishing. Це фактично володарі усіх бізнесових кейсів з величезної кількості бізнес-шкіл світу. Ну, фактично, майже всі кейси, які читають в найтоповіших бізнес-школах світу, Гарвард, Стенфорд, INSEAD і тому подібні, вони сконцентровані в цій базі. Якщо я не помиляюсь, більше 60 тисяч різного роду кейсів, матеріалів, книжок, частин книг, якихось документальних і навчальних відео сконцентровано в цій базі. І фактично ми завдяки нашому партнерству з цим видавництвом маємо доступ тепер до цих усіх кейсів, і ми активно імплементуємо, інтегруємо ці навчальні матеріали у свої класи, розпочинаючи від простих кейсів чи базових читань на цю тему, закінчуючи ігровими симуляціями, які можуть практикуватися в класі студентами і програватися прямо в класі для того, щоб дати розуміння тієї чи іншої теми, чи це фінанси, чи це маркетинг, чи це стратегія, чи це, я не знаю, ріст команди, чи навпаки зменшення команди, звільнення людей. Це завжди допомагає нам давати трошечки ширший контекст і основну вижимку з кращих бізнес-шкіл світу. І це партнерство, яким ми пишаємося. Ну, окрім того, ми, звісно, використовуємо наші напрацювання, тому що у нас є цілий ряд написаних в бізнес-школі кейсів, які базуються на кращому українському досвіді. Тобто це не тільки відірваний закордонний досвід, от, а це ще й наші місцеві підприємці, і ми, на щастя, маємо нагоду прямо тут, прямо з ними зустрічатися і обговорювати ті перипетії, які стаються у їх житті. Ну, найперше, щодо ціни фінансів, я би рекомендував звернути увагу на early bird price. Да, тобто це перше, що люди, які зареєструються раніше, які прийдуть на співбесіди раніше, вони мають привілей. По-друге, ми маємо зараз домовленості з декількома фондами, які готові надавати нам Невеличкі стипендії, які будуть покривати для особливо талановитих студентів частину оплати цієї програми, і ми фіналізуємо зараз з ними домовленості, і будемо готові їх опублікувати дуже скоро. Окрім того, я би звернув увагу так само на ті можливості фінансування чи співфінансування, які надає Український католицький університет, оскільки там є декілька категорій людей, які можуть звертатися і отримати фінансування чи додаткове фінансування для того, щоб покривати вартість навчання від, власне, університету. І, власне, ми розраховуємо на те, що люди матимуть підтримку впродовж усього періоду навчання. Незважаючи там на те, які класи в процесі навчання проходять студенти, завжди в кінці кінців життя розсудить, да, їх. І реальний ринок, коли вони, власне, на ньому працюють, дасть оцінку тому, чи ефективно вони вчилися, чи здобули вони ті необхідні знання в процесі навчання. Але наша мета як бізнес-школи – це сприяти успіху кожного студента, який вступає, допомагати, менторити, направляти, давати можливості, вказувати напрям, допомагати зі знаннями, і якщо ці лідерські якості у людини є, тому що все ж таки не все залежить від школи, дуже багато залежить від бажання кожного, хто вступає на цю програму. Але наша мета – зробити людей, які навчаються у нас, успішними, і фактично ми хочемо, щоб ці люди, випустившись з програми, приходили у бізнес-школу вже не як студенти, а як кейси успішних побудованих бізнесів, на яких можуть навчатися наступні покоління підприємців. І фактично весь наш успіх полягає в успіху людей, які у нас є випускниками. Ну і фактично спільнота випускників бізнес-школи, аламні бізнес-школи це доводить вже. І 15 років історії, фактично, ми можемо спостерігати те, що зараз ця гіпотеза підтверджується. Якщо ви хочете рости над собою, розвивати свій бізнес, формувати ціннісні, цілісні команди, приходьте навчатися на магістерську програму з інновацій підприємництва. І я буду дуже радий бачити вас і на співбесідах, і в процесі навчання у класі. Ми працюємо для того, щоб ті знання, які ми даємо тут у класі, були вами застосовані в реальному житті і в реальному бізнесі, чи ви працюєте на українському ринку, чи на міжнародному. До зустрічі! Зустрінемося в бізнес-школі УКУ.